Добрий день.
Добрий день. Людмила Васильівна. Рученята. То ми за 2 дні ріжемо рулон 300 метрів.
За 24 рік 9 з копійками тисяч квадратних метрів сплив, до 10 тисяч, да, за рік сплели квадратних метрів Москва. Продовжую заливати окопні свічки, крім того, ще і продуктові збори, запити тут теж поступають. От ще на відправочку ми зробили, дівчата суховолі лозок допомагають нам, голубці роблять, каші роблять, сухі, сухпаї роблять. Ну, то ще от хлопчикам відправили Покровське для 53-го батальйону. 24 лютого 22 року, коли Росія напала на Україну повномасштабно, 25 лютого син позвонив, що він йде, стає на захист. Він на той час жив, проживав, працював в Києві. 9 березня загинув. Київська область, Бучанський район, біля Макарова. Ми його шукали, ми його не могли знайти, він не виходив на зв'язок. В розшук його подали, всі інстанції дзвонили. 21 квітня 22 року приїхала поліція і сказала, що, мабуть, ми знайшли вашого сина. Ми їздили в Київ в оранжерейну 9 на пізнання. Потім
Це вже в морг їздили, так?
здавали тести ДНК, тому що вони закатували, вбили, спалили. Там був бій, він загинув не сам, з побратимами він загинув. Всі такі ж самі добровольці, які в перший день стали на захист держави. Вскриття показало, що його закатували, і, ну, тіло було дуже. Да, і ще й вогнем. Будинок дитячої творчості, діточки різних гуртків, от нам надають таку для захисників підтримку, моральну підтримку. Ви б бачили, як вони в броніках носять малюнки діточок. Так, це сіточки Рафалівські рученята. Ви бачите, от, як вони малюночки всі взяли. Ми завжди долучаємо до маскувальних сіточок дитячі малюночки, це моральна підтримка. Але шкода, от недавно мені повідомили, що хлопці загинули всі.
У нас не тільки малюнки бувають, у нас ще й дітки вижигають. Даже амулети дітки хрестиком вишивали патріотичні. І це все ми додаємо до маскувальних сіточок, от, і відправляємо хлопчикам. Ти ночей не проспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний щастя на долю дала. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Героям слава! Це в якому підрозділі ваш чоловік?
Може, якось маєте вплив, то прищепіть його чи такого.